Наразі з'явилась дуже негативна судова практика від місцевих судів у справах про оскарження рішень, дій, бездіяльності районних ТЦК, а також штрафів, які ті незаконно накладають. Практика полягає в тому, що місцеві суди взагалі відмовляють у відкритті проваджень, відповідачем в яких є районні ТЦК. Тобто вони виносять ухвалу про те, що відмовляють навіть брати до розгляду таку справу, а відповідно неможливо в законний спосіб захистити права та законні інтереси громадян у справах, коли порушуються їхні права зі сторони районних ТЦК. Сьогодні на реальному кейсі, на реальному прикладі розглянемо, чому взагалі це відбувається, чому суди себе так ведуть та що взагалі з цим можна зробити. В сьогоднішній справі мова йде про військовозобов'язаного, який взагалі був виключений з військового обліку ще до воєнного стану. Виключений він був за станом здоров'я. Він має військово-обліковий документ про це, а також довідку військово-лікарської комісії із записами про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. Проте Дніпровський районний в місті Києві ТЦК та СП заочно, без присутності, поставив такого чоловіка до себе на військовий облік. Про це військовозобов'язаний дізнався тільки після надходження самого штрафу, проте вже штрафу подвоєного з виконавчої служби, про те, що він порушив правила військового обліку. Комічність цього питання полягає в тому, що дійсно він був виключений з обліку, а відношення до Дніпровського ТЦК та СП немає взагалі. Тобто він тут ніколи не проживав, не був зареєстрований та ніколи навіть не відвідував цей районний ТЦК. Проте Дніпровський ТЦК не тільки його заочно поставив на військовий облік, а й наклав грошовий штраф заочно без присутності. Та й не тільки наклав цей штраф, а передав постанову про штраф до виконавчої служби. Відповідно, штраф був подвоєний, а банківські рахунки були заблоковані. Цією метою було подано позовну заяву до Дніпровського районного суду міста Києва, щоб скасувати відповідно цю постанову від районного ТЦК про накладення штрафу та відповідно як наслідок закрити виконавче провадження по факту несплати грошового штрафу. Підстав для скасування цього штрафу більш ніж достатньо. Навіть складно перерахувати всі підстави, за якими цей штраф можна не платити, адже відбулось незаконне взяття на військовий облік та накладення заочного штрафу без присутності самого чоловіка. Проте на диво Дніпровський районний суд міста Києва навіть відмовився брати до розгляду цю справу. Тобто було відмовлено навіть у відкритті судового провадження. Причиною, чому суд відмовив у відкритті судового провадження, на думку цих суддів, які приймають такі ухвали, є неможливість подання позовних заяв до районних ТЦК в принципі. Тобто суд вважає, що позивач не має права взагалі оскаржувати будь-які рішення, дії та бездіяльність, навіть якщо вони є незаконними, у справах, відповідачем в яких є районні ТЦК. Чим взагалі це аргументовано? Чи є якесь юридичне підґрунтя під це? Суд говорить наступне.
Що відповідачем в адміністративному процесі є позивач та відповідач. Відповідач – це суб'єкт владних повноважень, так? Вони відповідно говорять далі наступне, що відповідно до відомостей з Державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадських формувань відсутні записи про те, що Дніпровський районний у місті Києві ТЦК та СП є юридичною особою. Тобто все зводиться до того, що Дніпровський районний ТЦК та СП – це не юридична особа, відповідно він не може бути відповідачем в даній адміністративній справі. Далі наводяться аргументи з постанови Кабінету міністрів про затвердження положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. В цьому положенні встановлено, що юридичними особами є тільки обласні, міські ТЦК та СП. Самі ж районні ТЦК та СП не є юридичними особами, вони є відокремленими підрозділами відповідних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Тобто, грубо говорячи, юридичними особами відповідно до норм чинного законодавства є тільки обласні ТЦК, а районні ТЦК є їхніми відокремленими підрозділами. Ну, це дійсно так, з цим спорити не варто, але проаналізуємо далі аргументацію суду. Відповідно, позивачем було подано позов до Дніпровського районного у місті Києві ТЦК та СП, який не має статусу юридичної особи, оскільки такий статус юридичної особи публічного права мають лише відповідні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки областей Києва, Севастополя, Автономної Республіки Крим. Якщо привести підсумок, то суд говорить про те, що звертатися з позовом можна тільки до обласних ТЦК, тому що вони юридичні особи. Звертатись з позовом до районних ТЦК не можна, тому що вони тільки відокремлені підрозділи цих обласних ТЦК та СП. Відповідно, було відмовлено у відкритті провадження у справі за адміністративним позовом, і, що саме головне, звернутись повторно з цим позовом неможливо. Тобто в випадку відмови у відкритті провадження можна тільки цю ухвалу фактично оскаржити. Насправді це дуже дивна поведінка суду, адже в усіх абсолютно випадках, чи то адміністративні справи, чи то цивільні справи, відповідачем яких є районні ТЦК та СП, з початку повномасштабного вторгнення були відкриті абсолютно всі провадження. Тобто всі суди нормально відкривали такі справи, розглядали їх і приймали відповідні рішення. Також чому ця ухвала є фактично незаконною? Судовий процес відбувається відповідно до Кодексу адміністративного судочинства України. І там також зазначено, що відповідно до статті 46 Кодексу сторонами в адміністративному процесі є позивач та відповідач. Відповідачем в адміністративній справі є суб'єкт владних повноважень, якщо інше не встановлено цим кодексом. Тобто відповідачем кодекс встановлює, що є там не якісь юридичні, фізичні особи і так далі, а саме суб'єкт владних повноважень. І тут потрібно зрозуміти, що таке взагалі суб'єкт владних повноважень. Відповідь на це питання нам надає стаття 4 цього ж кодексу, яка трактує, що суб'єкт владних повноважень – це орган державної влади, в дужках, у тому числі без статусу юридичної особи, органи місцевого самоврядування, їх посадові та службові особи. Тобто Відповідь на поверхні, що відповідачем може бути суб'єкт владних повноважень, орган державної влади, навіть якщо він не має юридичної особи. Тобто районні ТЦК не мають статусу юридичної особи, вони є відокремленими підрозділами від обласних та міських ТЦК, але вони все рівно є суб'єктом владних повноважень. Тобто вони можуть виступати позивачем, відповідачем в адміністративних, цивільних та інших справах. Тут навіть немає дискусії про те, чи є районні ТЦК суб'єктами владних повноважень, чи немає. Звичайно, є. Вони мають повноваження з мобілізації, з оформленням відстрочки, зі штрафування навіть так, порушників правил військового обліку. Вони подають в розшук за порушення правил військового обліку. Зрозуміло, що в проведенні всіх цих процедур вони застосовують ці владні повноваження, часто вони їх перевищують або взагалі порушують права військовозобов'язаних чи інших категорій громадян. Відповідно, у разі порушення таких прав, єдиним варіантом їхнього поновлення та захисту є звернення до суду. Проте Дніпровський районний ТЦК фактично своїми ухвалами, які вони зараз приймають, говорять про те, що у випадку порушень зі сторони цього суб'єкта владних повноважень прав громадян звернутись до суду та їх поновити неможливо. Метою даного відео є привернення уваги до дуже небезпечної судової практики, яка зараз розпочинається в таких справах, відповідачем у яких є районні ТЦК. Відмова у відкритті судових проваджень прямо позбавляє громадян, права яких порушують районні ТЦК, поновити ці права, звернутися до суду та відповідно встановити справедливість. Якщо ця практика стане масовою, відповідно районні ТЦК будуть спокійно порушувати права громадян, відмовляти в наданні відстрочки, штрафувати незаконно, накладати величезні виконавчі провадження на громадян, які абсолютно нічого не вчиняли, застосовувати фізичне насилля. І фактично в громадян, військовозобов'язаних чоловіків, не буде абсолютно ніяких способів захистити ці права. В юридичному полі можливо оскаржити такі ухвали, звернувшись до апеляційних судів, які, звичайно, скасують відповідно такі незаконні ухвали та відкриють провадження в таких адміністративних справах. Проте це займає дуже великий час. Судові процеси повинні відбуватись дуже швидко, щоб відповідно захистити права в потрібний момент, щоб не зволікати. А апеляційні інстанції вони тривають місяцями, і тому затягується процедура розгляду фактично всіх таких справ, і навіть в багатьох випадках такі судові процеси стають неактуальними для самих громадян. Якщо у вас залишились якісь думки стосовно даної ситуації, яка виникла, ви можете залишити свій коментар під відео. Відповідно, це допоможе поширити це відео та привернути увагу до роботи судів під час дії воєнного стану.